Привіт! Знайоме відчуття, коли дивишся на голі стіни нової квартири і просто не знаєш, з чого почати. Особливо, коли справа доходить до електрики. Так от, сьогодні ми розберемося, як перетворити звичайний план на справжню, таку собі дорожню карту для комфорту. Розкладемо все по поличках, обіцяю. От подивіться, наше полотно – звичайнісінький план приміщень. Але як зробити з нього чіткий посібник, такий, щоб кожна розетка, кожна лампочка були саме там, де треба? Весь секрет, знаєте, у послідовності. І ми пройдемо цей шлях разом, крок за кроком. Ось наш маршрут. Почнемо з фундаменту, тобто з меблів. Потім розберемося з розетками, світлом і вимикачами. А наприкінці найцікавіше – з'єднаємо все це в єдину робочу систему. Все просто і логічно. Ну що, поїхали? І так, крок перший, можливо, найважливіший, адже перш ніж думати про будь-які дроти, треба зрозуміти, як саме проходитиме життя в цьому просторі. І все, абсолютно все, починається з меблів. Тільки погляньте на різницю. Ліворуч – просто стіни, а праворуч – це вже простір для життя. Саме розташування меблів дає нам відповіді, де стоятиме телевізор, де буде робоче місце, а де, ну просто життєво необхідно поставити розетку для зарядки біля ліжка. Це такий простий крок, який рятує від страшного головного болю, коли розетка раптом опиняється за важкою шафою. Так, меблі на місці, тепер наш план має сенс. Настав час додати, так би мовити, паливо для нашого комфорту – розетки. І робити це будемо не абияк, а дуже стратегічно. Але перш ніж малювати, треба вивчити абетку електрика. Ось ці символи, вони дуже прості. Це розетка, це подвійна, ось вимикач, а це світильник. Запам'ятати їх, ну, дуже легко, зате вони допоможуть нам читати будь-яку схему. Тут головне логіка, а не просто випадковість. Де буде телевізор, значить там потрібно мінімум дві розетки. Кухня. О, там цілий блок для всієї техніки. Біля ліжка? Ну, звісно, для зарядки. І не забуваємо про спеціальні розетки для інтернету та телебачення. А у ванній тільки вологозахищені. Безпека понад усе. Ось як це виглядає на практиці. Дивіться, у робочій зоні блок розеток для комп'ютера, у вітальні – для телевізора, а у ванні, бачите, спеціальна розетка з маркуванням I P сорок чотири. Простими словами, вона захищена від бризків. Кожна розетка тепер на своєму місці і ніяких подовжувачів. Так, енергія у нас є. Тепер час наповнити наш дім світлом. Освітлення – це, знаєте, наступний шар нашого плану. Саме він додає затишку і функціональності.
Но найпростіший підхід – це один світильник у центрі кімнати. Це така собі база. Але справжня магія починається, коли ми починаємо думати про функцію. Яскраве світло на кухні, м'яке у спальні. Розташування світильників може, уявіть собі, повністю змінити атмосферу простору. Світло є, але який з нього толк, якщо ми не можемо ним керувати? Настав час додати вимикачі, ті самі елементи, які дають нам владу над світлом.
А ось одна малесенька деталь, про яку часто забувають – двері. Так-так, звичайні двері. Перш ніж ставити вимикач, треба точно знати, куди вони відчиняються. Здається, дрібниця, але це рятує від тої незручної ситуації, коли доводиться заходити в темну кімнату і намацувати вимикач десь там за дверима. Він завжди має бути біля ручки.
І ось тепер вимикачі на своїх місцях, біля входу в кожну кімнату. Зверніть увагу на двоклавішні. Це ж дуже зручно. Одна клавіша для основного світла у вітальні, а інша для затишного торшера. Або, як тут, для коридору та санвузла. Просто і функціонально. Що ж, ми підійшли до фіналу. У нас є всі органи нашої системи. Тепер час створити нервову систему, яка їх з'єднає, тобто проводку. Наш план майже готовий. Розетки, світло, вимикачі – все на своїх місцях. Це, знаєте, як зібраний, але ще не увімкнений пристрій. Залишилося лише подати живлення.
Маленька, але дуже-дуже важлива деталь. Не всі дроти однакові. Уявіть собі водопровідні труби. Для потужних приладів, як от пральна машина, потрібна широка труба, тобто товстий кабель. А для звичайної лампочки достатньо і вузької. На наших схемах вони для зручності будуть різного кольору.
Існує три золоті правила прокладки. Перше. Всі дроти в кімнаті збираються в одній точці збору – розподільчій коробці. Це робить систему дуже організованою. Друге. Жодних діагоналей, тільки вертикально або горизонтально. Так завжди буде відомо, де проходить кабель. І третє. Всі ці коробки підключаються до серця системи, головного щитка.
А ось як ці правила працюють на практиці. Бачите, у першій кімнаті всі кабелі від розеток та освітлення сходяться в одну розподільчу коробку. Це наш такий собі локальний центр управління.
Далі ми просто повторюємо цей процес для кожної кімнати. Кожна має свою розподільчу коробку. А вже від них усі артерії тягнуться до головного щитка, який, власне, і розподіляє енергію по всьому будинку.
І ось він, фінал. Це вже не просто набір якихось елементів, а цілісний, взаємопов'язаний організм. Кожна розетка, кожна лампочка підключені за чіткою логікою до серця системи, головного щитка. Порядок і функціональність.
Просто подивіться на цю трансформацію. Зліва була просто ідея, а справа – детальний план, готовий до втілення. Ми перетворили якусь абстракцію на чітку систему, створену для нашого комфорту і нашого способу життя.
То в чому ж головний секрет? Він не в якихось складних розрахунках. Він у тому, щоб спочатку спланувати свій комфорт, а вже потім думати про дроти. Це, по суті, проєктування не стін, а власного життя.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, знаючи ці прості кроки, яка перша думка з'явилася про власний дім? Можливо, це та сама розетка за диваном, до якої неможливо дістатися, або вічно темний коридор. Подумайте, яка одна маленька зміна могла б зробити ваш простір набагато зручнішим.